Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Принагідно підписуйтесь, будь ласка. Роботи вступають у війну. Саме такі заголовки з'являються, саме такі тексти пишуть профільні видання, які зараз вивчають, зокрема, російсько-українську війну, аналізуючи майбутнє воєн, якими ж вони будуть. І не тільки майбутнє, тому що насправді особливість ось цієї війни, російської агресії проти України в тому, що нові технології, вони трансформуються і оживають тут, що переглядаються рішення про застосування тих чи інших видів озброєння, які раніше розроблялися. І ми підходимо до того, що багато із того, що ми бачили в фантастичних фільмах, починає оживати на очах. Детальніше про це зараз поговоримо. Тому що і Китай, і Захід, Сполучені Штати, Британія, Франція, ну в основному Китай і Сполучені Штати, ще й Японія додається, змагаються в тому, які можуть бути роботи майбутнього. Гуманоїди, роботи-собаки, роботи-сапери вже давно не є новиною, дрони, які використовуються абсолютно різних типів, це вже і повітряні, і наземні, і надводні, і будуть іще й підводні. А Сполучені Штати розробляють модель безпілотного літака, повноцінного винищувача п'ятого чи то пак навіть шостого покоління, який не потребуватиме пілота, а буде керуватися операторами. Коли говориш про майбутнє і про те, як воно змінюється, знаєте, що це зараз сприймати важко, тому що дещо із того, що було описано 30, 40, 50 років тому, оживає наяву зараз. Але оскільки зараз технології пришвидшують розвиток всього, починаючи від мобільних телефонів, закінчуючи автомобілями, закінчуючи смарт-будинками, а так само так званим інтернетом речей, коли вже можна керувати вашими засобами, побутовими предметами, як пральні машинки, плити і так далі, керувати за допомогою якраз просто Bluetooth, Wi-Fi тощо, коли є технології безпеки в домі, які можуть реагувати на багато факторів, то звичайно, що технології пришвидшуються прямо на очах, не говорячи вже про штучний інтелект або про такі речі, як діпфейк, які несуть, зокрема, і відповідні небезпеки, як, можливо, і користь, хоча небезпек теж дуже багато. Хто не вірить у прискорення майбутнього, зміни технологій, ну, ви знаєте, уявіть собі, як сприймали Жюля Верна, який описував про невиди рухоме в рухомому, так, і про підводний човен Наутілус, явно випередивши років на 150-200 свій час. Тобто випередивши, які, коли потім ми побачили в історії Першої світової війни появу перших субмарин, то вже не настільки скептично ставилися до оповідок Жюля Верна, правда? Про це вже говорилось більш серйозніше. Так само і книжки, які писалися про роботів, фільми, які знімалися. Зараз ми підходимо до того, що це все змінюється. Наприклад, компанія Tesla Ілона Маска в 2025 році хоче почати застосовувати на своїх заводах і виробництвах роботів, так званих гуманоїдів, такого типу, фактично схожих на людей, які будуть виконувати різні функції, потрібні для виробництва тих же машин і інших засобів. Тобто це вже не просто конвеєр і автоматизована техніка, яка складає, а це вже роботи, які будуть теж виконувати певні функції. Називатися вони будуть Optimus. На честь фільму «Трансформери», можливо, дивилися. От там був Optimus Prime і Bumblebee, якраз жовтий робот, на честь якого так само називають. Тобто 2025 рік – цей рік, а в 2026-му, навіть наприкінці 2025-го, як заявляє компанія Маска, вони будуть готові продавати і запускати серійне виробництво, і продавати ці роботи в Америці, і в тому числі за кордон. Boston Dynamics – відома компанія, яка так само працює над тим, щоб розробляти різні моделі роботів, так само не гає час. Вони дуже інтенсивно працюють і, скажімо, інтенсифікують, мають різні моделі, в тому числі і роботів так званого гуманоїдного типу, які будуть так само працювати. Китай говорить про те, що в 2025 році почне постачати роботи на свої заводи, вибачте. Вони будуть виконувати абсолютно різні функції, а в подальшому роботи почнуть заміняти людей на усіх робітничих спеціальностях, де їх не дістає. Починаючи від мережі фастфудів, де не вистачає працівників, виконуючи певні функції, закінчуючи важкими виробництвами на підприємствах і заводах. Тому недалекий той час, і не виключено, що вже з наступного року роботи можуть з'являтися в більшій кількості на полі бою, зокрема на полі російсько-української війни і на фронтах цієї війни, цього протистояння. Тому що ми вже зараз бачимо роботизовані платформи, які працюють. Україна намагається розвивати власне виробництво, залучати партнерів, реалізовувати спільні проекти. Але, на превеликий жаль, і наш ворог не гає часу і так само задіює всі можливості для того, аби виробляти власні роботизовані системи. Наразі вони полягають в застосуванні дронів, які дуже швидко прискорюють час. Зараз дуже багато різних типів дронів, розвідників, ударних, летять на ближчу відстань, на дальню. Уявіть собі, щоб їх не було, і ці завдання доводилось би виконувати людям. Важко би було, погодьтесь.
Але це вже є. Так само роботизовані платформи, які дають можливість підвести щось, вивести, евакуювати поранених, зробити замінування, так і розмінування допомогти. Роботи-сапери різних типів. Все це вже є. Не говорячи про програмне забезпечення і софти, які базуються на базах штучного інтелекту і допомагають. Наприклад, такий був презентований Міністерством оборони, називається Avengers, які розпізнають колосальну кількість цілей в системі Дельта, куди завантажується це. Про це видання Forbes Ukraine написало. Уявіть собі, коли є величезна інформація про пересування ворожої техніки, артилерії, сил, засобів, живої сили, камери спостереження, дрони, інші засоби, все це інтегровано в єдину загальну систему. Але ж в цій єдиній загальній системі треба ідентифікувати цілі для того, щоб потім по них відпрацювала артилерія або інші засоби ураження. І, відповідно, треба точно пересвідчитись, що це саме противник, що це саме військова ціль, і потім, опрацювавши це, надати право бити. Причому надавати бити треба якомога швидше, для того, щоб цілі нікуди не зникли. І це все допомагає робити системи, можна навіть сказати, які задіюються за допомогою штучного інтелекту і інших передових засобів і технологій. Тобто майбутнє і тут на наших очах уже присутнє. Але якщо ми підемо далі і побачимо, що розробки не зупиняються ні на день, що ті ж самі дрони, вони потребують постійного удосконалення, оновлення, апдейту, щоб бути на крок попереду ворога в цьому протистоянні. Адже і агресор дуже інтенсивно працює над удосконаленням свого виробництва. І допомагають йому в цьому Китай і Індія. Наприклад, видання Bloomberg написало про те, що Індія постачає величезну кількість технологій подвійного призначення, які можуть використовуватися російським військово-промисловим комплексом для виробництва зброї, тих же ракет, безпілотників і не тільки. І Індія на другому місці після Китаю, тобто тільки Піднебесна постачає більше. Десь п'ята частина всього імпорту, який йде тоді в Росію, йдуть через Індію. В тому числі виявляється, що Індія є й такою країною-посередником, третьою країною, через яку, вочевидь, і інші держави можуть постачати те, що потім іде в Росію і, на жаль, допомагає їм зміцнювати їхній ВПК. Але є і Китай. І уявімо собі, що якщо Китай почне виробляти цих роботів-гуманоїдів, то тоді, можливо, нам остерігатися вже в 2025 році, в другій половині, не того, що якісь північно-корейські війська можуть з'явитися, а можуть з'явитися реальні роботи на полі бою, тобто ті ж самі гуманоїди з Китаю або іншого типу, тобто збільшення якраз кількості саме роботів різних моделей і різного функціоналу.
А отже і нам уже з нашими партнерами потрібно працювати і порушувати питання, щоб на майбутнє ми отримували постачання так само і почали використовувати. Це дуже ризиковано, тому що для всіх це зараз нове, для всіх це багато в чому невідомість. Багато хто не знає, як ці роботи можуть себе повести безпосередньо на полі бою, як уникнути того ж friendly fire, як застосовувати ті ж самі обмеження, які можуть бути, тобто, щоб роботи дійсно не повернулися і не відбулося того, що в фільмах про Термінатора, повстання машин і так далі. Це все, безумовно, виклики і ризики, над якими треба думати і аналізувати, що і роблять виробники провідних країн, які працюють над роботизованими системами на сьогоднішній день. Але в будь-якому разі нам теж потрібно думати, що якщо це буде відбуватися, і якщо це все буде на полі бою, і в нас є можливості спільно з нашими партнерами нас посилити цими системами і випробувати їх тут, то вони мають бути в Україні. У мене немає в цьому на сьогоднішній день жодних сумнівів. Тому що я практично переконаний, що Китай, який зацікавлений в тому, щоб тримати Росію в війні дуже довго, і щоб Росія воювала, а Китай в цей час посилювався її дешевими ресурсами, як і Індія, яка закуповує величезні обсяги російської нафти зараз, вони зацікавлені в тому, щоб Росія, перебуваючи в війні, тому будуть готові і надалі постачати технології подвійного призначення, і існуючі моделі дронів, і допомагати їх виробляти, а в подальшому не виключено і зовсім передові зразки озброєнь. І це для нас виклики, тому ми повинні готуватися теж до трансформації поля бою, щоб бути попереду.